Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні. Розмір поверхні двадцять на чотири міліметри, опал чотири на три. Вага сережок три цілих три десятих грами. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Штифт недовгий, тобто буде сідати дуже гарно на вушко. Опалесценція яскрава, камінчики прозорі та дуже гарної якості. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Яскраві срібні сережки з натуральними різнокольоровими сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять п'ять на п'ятнадцять міліметрів, сапфіри чотири на три, два міліметри, кубічний цирконій півтора міліметри. Вага сережок вісім цілих сім десятих грами. Англійська застібка, трішки занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Срібна каблучка з натуральним гранатом. Гранат, ні, нічого зайвого, немає ніяких інших камінчиків. Розмір поверхні двадцять один на п'ятнадцять, гранат дев'ять на сім та дрібненький один міліметр. Вага каблучки три цілих дев'ять десятих грами. Виробник вказує вісімнадцятий розмір каблучки за штангенциркулем вісімнадцять і два. Просто неперевершений камінчик, бездоганна краса. Хто купував сережки, якщо вам підходить, можете створити собі комплект. Або може бути як самостійна прикраса. Вартість каблучки тисяча дев'ятсот гривень.
Вишукані срібні сережки з натуральними рубінами та білими топазами. Розмір поверхні двадцять дев'ять на одинадцять міліметрів, рубін дев'ять на сім, топаз один міліметр. Вага сережок чотири цілих п'ять десятих грами. Колір рубіну насичений, виглядає просто неперевершено. Англійська застібка, занижений штифт, штифт недовгий, гарно будуть сідати на вушко, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Виглядають сережки дуже шляхетно. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Дуже часто питають прикраси, щоб створити комплект. Ось така каблучка у вісімнадцятому з половиною розмірі дуже гарно пасує до цих сережок. Або кому сподобалась каблучка, може придбати її окремо. Кому цікаво, пишіть. Розкішна велична каблучка з натуральними чорними опалами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять сім на двадцять три міліметри. Опали п'ять на три, кубічний цирконій півтора міліметри. Вага каблучки сім грам. Розмір вісімнадцятий. Камінчики здебільшого синього та зеленого кольору, тобто опалесценція більш притаманна таким кольорам. І з зворотнього боку. Вартість каблучки дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Стильні яскраві срібні сережки з натуральними уругвайськими аметистами та білими топазами. Розмір поверхні двадцять один на дванадцять міліметрів, аметист тринадцять на дев'ять, маленький три міліметри, білі топази один міліметр.
Застібка Омега, занижений штифт, дуже зручна застібка, підходить навіть на проблемні проколи та проблемні вушка. Надійно тримається, фіксується. Додам ще заглушки силіконові, щоб ви не турбувалися. Камінчик просто неперевершений. Бездоганне гранювання, колір насичений. Вага сережок сім грам. Вартість дві тисячі п'ятсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!